Так, зараз секунду. Дивіться, він в мене лежить. Я йому оцю ковдру зараз ось таким чином підсовую прямо під нього. Що я далі роблю? Перегортаю його назад. І мені треба його загорнути. Побачили?
Цей проект називається «Врятувати робітників енергетичної інфраструктури». Ми інструктори Центру тактичної медицини «Схід», які долучилися, собственно, до цього проєкту. Без початку повномасштабного вторгнення постійно до них прилітає, є втрати серед працівників. Цей проєкт направлений на те, щоб люди навчилися рятувати своє життя. 4 секунди. 5. Угу. 25. 26. І що? Ви зупинили кровотечу? Що?
Міш.
Перевірте, будь ласка, мій пульс.
Це пульсоксиметр, який зараз виміряє йому.
Ось так.
Поклав?
Ви бачите мій пульс? Ви зупинили мою кровотечу?
І сатурація з'явилася.
Тобто в мене який... І сатурація в мене є. Тобто в мене який був пульс, такий і залишився.
І ось так, отаким чином, ось, нагору. Щоб оцей край в мене дивився, ось вони в мене, нагору. Отак.
За оці роги.
Оці два пальці беремо прямо за самий край.
Отак, да? Подожди. Це сюди, так, а
Інші пальці ми заводимо в петлю.
отак.
Одна до одної приклеїлася. Вороток можна ось так заправити, щоб не заважав. І пам'ятайте про стрічку часу.
Вороток закидуйте в ріжки, ось вони в ріжках, щоб він вам не заважав. І оцей прапорець з написом «Time» ніколи так не залишаємо. Завжди ось так, з однієї сторони.
На одній петелечкою, на одному боці. Оце 100% вірно зроблений турнікет для вдягання його самому собі на руку. Найшвидше буде розкладання такого турнікета.
Я берусь, відкриваю. Як ми накладаємо? Максимально високо, максимально щільно. І мені треба одним рухом ось так його швидко відкрити. Ось. Потім я перехоплююся ось тут, ближче до нього. Тепер я роблю дуже важливий перший натяг. Чим тужче ви зробите, чим сильніше ви зробите перший натяг, тим менше вам потім оце крутити. Нагадую, 30-45 секунд, часу немає, треба зробити дуже швидко. Уже з першим натягом, я його ще не крутила, у мене вже кровотеча трошечки контролюється. Тобто воно вже не так тече. Навіть якщо ви втратите свідомість, вам хтось його потім просто докрутить. Але ви кровотечу вже контролюєте.
На нашому підприємстві і люди у більшості є обов'язках, вони теж навчаються оказувати, ну, допомогу доврачебну. Само підприємство вважається как би небезпечним. Людей обучають, якщо вони, ну, на случай как би травмування. І вони как би можуть і штучне дихання робити, і масаж можуть робити, і можуть, знають, як определити, є пульс, нема пульсу, а безпосередньо от вибухів, от осколочних поранень. Це от специфічний как би напрямок. Цей тренінг, він, в чому його отличие как би цього, тренінг проводять лікарі, які фактично виконували бої, ну, как би на бойових завданнях оказати допомогу військовим.
Це один із способів боротьби з критичною кровотечею. Тиск, тампонада, турнікет. Турнікет вже тільки що відпрацювали. Далі йде тампонада. Ми тампонуємо шию, вузлові з'єднання. Ми можемо також тампонувати кінцівки. Кореньовий канал. Я його затисла. У мене є ось такий бинт. Чи буду я його відкривати зубами?
Зубами, так? Да? Чудово. Я в чому? В рукавичках. У мене зараз критична кровотеча, критична кровотеча. Крові багато, а їй дофіга. Ви будете, ну прям, коли критична, там все в крові, там не тільки рукавички в крові. Рукавички в крові, я беру цей бинт і лізу собі до рота. Треба? Треба, так? Кров туди. Так може його зразу отак зробити. Будь ласка, і ще раз, власна безпека – це чужа рідина чужої людини, яка невідомо, чим воно там чим він там заразний. Будь ласка, не пхайте нічого до рота. Рід тільки для борщу та сала, будь ласка.
Ми ж знаємо, що воєнний стан і удари по критичній енергетичній інфраструктурі ворогом були і будуть. Тому я вважаю, що ти маєш знати і повинен надавати собі і своїм працівникам допомогу. Тому я, в принципі, думаю, що це так потрібно і не тільки енергетикам, а й кожному громадянину України.